Ви прокидаєтесь і одразу ж лізете в контакт. Про щось думаєте і одразу це твітите. Їдете на роботу і заглядаєте в стрічку новин на фейсбуці. І так проходить цілий день. Львів'яни стали залежними від соцмереж, навіть не підозрюючи, що звичайні лайки і статуси можуть спричинити справжню депресію. Пройдіться вулицями міста, і ви побачите, як всіх поглинули соцмережі. Статуси, лайки, стрічка новин, фото – ось що нас цікавить. Віртуальне життя замінило реальне. У соціальних мережах зареєстровано більше 30% українців.
70% львів'ян зареєстровані в ВКонтакті, 20% в Однокласниках, 10% львів'ян зареєстровані у Фейсбуці.
Більшість із користувачів соцмереж – школярі, підлітки і молодь.
То коли люди спілкуються через комп'ютер.
Ну, ранок починається з доброго ранку, всі відповідають, це приємно.
Можна всякі фільми знайти, всяка музика цікава і вся інформація про всесвіт.
Ось цей гурт школярів від 6 до 8 класу. Учні 78-ї школи ще не прочитали Тома Сойера, але вже мають акаунти у контакті.
Я зареєструвалася в контактах 2 роки тому, так, мені було 8 років.
Та батьки навіть не підозрюють, на що їхні діти ризикують потрапити у соцмережах.
Такая сегодня ситуевина приключилась. Дело в том, что Сайонара скинул мне кое-что интересное. Детская мода. Пожалуйста. Вот такая интересная и довольно забавная детская мода. Вот такого плана, значит, тут есть детская мода. Вот такого плана. Вот такого плана. Детская мода, ребята, вот еще. И таких пабликов появилось огромное множество. И все они называются детская мода. И одна мода моднее другой просто. Одна моднявее другой, блин.
Дєтська мода – насправді ніщо інше, як дитяча еротика. Багато таких сторінок уже заблокували, однак збочинці шукають для себе нові можливості. Ось група під назвою «Школьниці симпатяшки». Сюди школярки присилають свої фотографії, а ось які до них коментарі. Ця група «Клондайк для збочинців-педофілів». За 10 перепостів фотографії адміністратор групи надає адресу сторінок школярок. Тобто дорослі дяді можуть спробувати попереписуватись із малолітніми дівчатками. Про що? Ви, напевно, здогадуєтесь.
А ось іще одна переписка. Та насправді Кості не 13 років і його взагалі не існує. Під вигаданими акаунтами вже 2 роки реєструється група львівських анонімів. Так активісти виловлюють в соцмережах педофілів. Про те, що пишуть збочинці підставним дітям, розповів учасник об'єднання.
Заводять з ними розмови і потім вже такі більш інтимні питання. Як ти там ставишся до сексу, там, чи в тебе був хлопець, чи є хлопець, чи тебе не смущає це, що я старший дядько.
Так і домовляються про зустріч. Та замість дітей до педофіла приходять дебелі чоловіки.
Зрозумій мене одне. Я працюю в компанії по продажу великої техніки.
Я знаю, в тебе є в Криму дача, в тебе дуже гарна машина, ти в нас мажор. Але Хто тебе підставив?
мене підставили.
У нас твоє фото є. Ти тільки що дзвонив, тільки що нас передзвони на телефон.
Телефон дзвонить.
Телефон дзвонить? Дзвонить телефон.
Не ти, да?
А ну, як в нього записаний, до речі, давайте подивимося. Костя 13 записаний.
Це можуть бути дуже звичайні люди, тобто як якийсь столяр, електрик, це можуть бути судді, можуть бути навіть якісь політики.
Та інколи провокують збочинців не активісти, а самі ж діти. Ставлять ось такі яскраві аватарки. А куди ж дивляться батьки? Ми показали пікантні фото і групу школьниці матерям і татам.
Діти, які ходять в церкву, вони такого робити не будуть.
Модераторна служба повинна за таким ділом пильнувати.
Родители и милиция, как бы, они должны быть инициаторами вот этого всего.
Сторінки, які нас цікавлять, там було виявлено порушення, вони просто зникають. Зникають, а без допомоги власників соціальних мереж ми, звичайно, користувача на іншому боці комп'ютера ми не можемо знайти.
Другою небезпекою соціальних мереж є їхнє наповнення. Ось, наприклад, спільноти «Суїцид». Тут зависають емоційні підлітки і студенти. З одним учасником групи нам вдалося поспілкуватись по телефону.
Була намір, там, скажімо, кое-що діло ножиком. Подивився, що вони там пишуть. Думаю, да. Думаю, ну його в баню.
Виявилось, в таких групах навпаки допомагають відчайдухам, а справжню депресію викликають фотографії з відпусток.
Коли я сиджу вдома влітку і бачу фотографії моїх друзів, які бувають багато де, які відвідували купу місць, а я сиджу вдома просто в чотирьох стінах, мені насправді стає дуже кепсько і погано, я думаю, блін, я просто просираю свій час.
Ота заздрість, яка виникає при спогляданні чогось іншого, спонукає до потреби себе якось поліпшено подавати там. Ну і, власне, по тому замикаючому колі десь рано чи пізно воно обірветься, і людина буде чутися, ну, такою зовсім недосконалою.
Отдала ребенка в русскую гимназию и еще ни разу не пожалела. Контингент родителей и детей резко отличается от быдлячих украинских школ. Я рада, что моя дочь учится среди морально здоровых детей, а не среди быдла.
Ми всі шоковані, я особисто і весь колектив. Тому я боюсь, що крапка в її творчій біографії вже поставлена.
Оперна діва через необдумані слова зіткнулась із ще однією небезпекою соцмереж – осудом. І вражається він не лише в коментарях. Співачку облили майонезом.
Що психологи провели дослідження, вони виявили, що люди в соцмережах агресивніші, ніж вони є в реальності. Вони швидше, ну, як то кажуть, запалюються, вони швидше починають ображати опонента, вони швидше починають казати, що він дурень, а я розумний. І це дивно, але пояснення вони знаходять тільки в тому, що тут немає відповідальності. Це розмовляю не я, це розмовляє мій віртуальний образ.
Але всього цього користувачі соцмереж можуть не почути, адже зараз не дивляться крупним планом, а сидять в пабліках і постять картинки або якесь нове відео. Найбільшою небезпекою соцмереж є залежність від них. Скільки постів ви в день робите на Твіттері?
Ну, це десь приблизно виходить 50 постів в день.
Сядеш на 2 хвилини, а пройде вже 2 години. Навіть не замічаєш, як час іде, треба уроки робити, а я в контакті сиджу.
Оп, хотів щось зробити, вже вечір, вже не підеш, не погуляєш, нічого.
Це хвороба 21 століття. До психологів все частіше звертаються залежні від соціальних мереж.
Друзі мої ось побачили, що я не виходжу з ними на баскетбол, я не граю вже теніс, я не займаюся спортом, я не ходив в гурток карате, перестав, закинув. Я пішов до психолога. Коли він виходив по справам, в нього телефон дзвонив чи що на сеансі. Ну, рідко таке бувало, в нього там ноутбук сидів, то я умудрявся за нього сісти і почитати свої повідомлення.
Психологи і соціологи дослідили, люди стають залежними, бо мозок не пристосований до стрічки новин у соціальних мережах. Її можна гортати безкінечно.
Причина, яку вони знайшли, власне, в тому, що мозок шукає початок історії, середину і кінець. А оскільки це набір новин, цього початка і кінця нема. Початок є, і мозок починає шукати, де ж завершення, де завершення. Людина прогортує, прогортує ці сторінки, а фіналу немає. Відповідно, вона може просто пропасти в цій інформації.
Натомість, чим активніші люди у соціальних мережах, тим менше вони вміють спілкуватися з людьми наживо.
Легше дівчину запитатись, чим ти будеш дивитися їй в вічі і питати щось в неї. Тобі легше написати, і вона тобі відпише, і ти не будеш червоніти перед нею.
Цього року на морі я не міг їй сказати в вічі, як справи там, а в інтернеті минулого тижня то їй зміг сказати, там легко.
Тож, можливо, в майбутньому в романтичних стосунках знаком уваги залишиться лише лайк, а діти замість того, щоб грати у лови на дворі, будуть дивитися Інстаграм. Наслідки прогресу вже видно у технологічно розвинутій Японії. Тут живуть підлітки, які взагалі не виходять з дому, а спілкуються лише в інтернет-чатах і соціальних мережах. Христина Шевченко, Роман Миленький, Олександр Бригадир. Крупним планом.